Скоро вже матч, по суті, з Л Н З, а команда досі тренується без ряду гравців, мова про збірників. Наскільки, на вашу думку, це матиме вплив і має вже вплив?
Ну, це безумовно має вплив. Тут протягом першого тижня після відновлення тренувального процесу ми вже говорили про те, що якісь робити висновки, щось коригувати без достатньо великої кількості гравців, які поїхали в розташування збірних, без певної кількості гравців, які так само зазнали мікропошкодження, певний час пропустили. Ну, не, непроста, непроста задачка. Але, знову ж таки, ми ж знали попередньо, як, що така ситуація, скоріше за все, відбудеться, що нам доведеться ці е, два тижні провести саме в такому е, стані. І е, так чи інакше залучати до тренувального процесу гравців другої команди. Не очікували, що так багато доведеться їх залучати, але, тим не менш, значить, е, трошки інший контекст цих тижнів був, е, трохи інформації отримали з приводу того, що нас чекає у найближчому резерві. Е, ну і зараз вже з завтрашнього дня е, почнуть повертатись гравці з розташування збірних. Тому все ж таки теоретичну роботу ми зробимо перед наступним матчем. Ну і на практиці так само щось нам вдасться відпрацювати.
Я так розумію, що вже повернулися гравці національної збірної. І чи спілкувалися ви з ними, в якому вони моральному передусім стані і в якому фізичному стані, мова про Гуцуляка, який відіграв ну, суперважкі два поєдинки?
Хлопці повернулись сьогодні рано вранці. Е- тільки завтра вони будуть залучені в тренувальний процес. Ну, звісно, в першу чергу про моральний стан, я думаю, навіть тему не варто підіймати. Ми зараз маємо просто змінити наш, нашу увагу і фокус перенести вже на офіційну гру нашу наступну. З точки зору фізичного стану, ну, так само ми дуже добре розуміємо, що після подорожі буде вплив. Буде вплив і е- через те, що абсолютно, можна сказати, абсолютно різна ситуація, наприклад, у Гуцуляка і у Назаренка. Обидва були в розташуванні збірної, один отримав майже максимальне навантаження ігрове, інший не отримав його. Тому зараз, вже завтра, коли у них буде нагода перепочити, ми вже і, і поспілкуємось більш предметно, і так само вже отримаємо інформацію від нашого ем, наукового департаменту з приводу того, в якому вони функціональному стані. Ми маємо пам'ятати, що так, у нас є наступний матч, але і, не, і той, що за ним, е, вже так само незабаром. Тому, е, окрім того, щоб щось награти за ці декілька днів, нам доведеться зробити і, е, можливо, достатньо складні висновки з приводу розподілу навантаження на ці два матчі.
Я ще хотіла би запитати по кадрах. Бачила, що вже тренується Андрієвський, Сарапій, а натомість не було Батісти. І я так розумію, що досі хворіє Лєднєв, якого ви говорили, там була температура.
Так, так, Лєднєв е, все ще хворіє, він точно не, не буде доступним на найближчий матч, далі вже подивимось. Але так, з прогнозованих позитивних новин, ось повернення і Сарапія, Андрієвського, завтра очікуємо на Батісту. Ем, тому це була, скажімо так, знову ж таки, вимушений такий процес, де у нас було фактично тринадцять гравців основного складу за межами тренування, але це було, ну, Вимушено. Нам треба було до цього е, це прийняти, для того, щоб саме зараз перед грою вони вже поступово почали повертатися. Не найпростіша ситуація, але прогнозована. Тому не скажу, що нас це якось здивувало або застало зненацька, але треба просто, знову ж таки, цей факт прийняти таким, як він є. Ми ж розуміємо, що для клуба виклики в збірну — це все рівно то, задля чого ми так само працюємо. Тобто наші гравці, є на них попит, на них звертають увагу. Вони мають нагоду грати зараз регулярно на міжнародній арені, тому на цих вагах, скажімо так, завжди буде і ось ця позитивна частина, і реалії, з якими нам треба зіштовхувати вже тут.